Друзі, всіх вітаю! Сьогодні вранці побачила, що у нас випав перший сніг. Волоті зебріни, що за парканом, нахилилися, я їх не бачу. А високі пагони вейгели тримаються, вони міцні і підв'язані. Оце її квітіння влітку. Мої улюблені вранішні моменти. Подивіться у вікна на свої рослини. Північну ділянку я бачу з вікна передпокою та ванної кімнати. Під важким снігом нахилилося моє просо прутьєвідне та навіть мій великий міскантус. А зараз покажу, що ми робили у останні теплі дні. Подивіться, як я підстригла свою тую. У неї гілки були до землі, і коти влаштовували собі навколо туалет. Тому хвоя була руда. В минулому році ми огородили навколо металевою сіткою, але туя росла, і їй було замало місця. І я вирішила оголити нижню частину, вирізала деякі пагони, а зараз от думаю, може, треба ще тонкі прибрати, щоб вона росла на одному стовбурі. Навіть не знаю, як ви вважаєте, друзі. Хризантеми у кашпо, які прикрашали вхід до нашого будинку, вже втратили свою декоративність, і я їх звідти убрала. Посилання на період квітіння я залишу в описі під цим відео. На помідорних ділянках зійшла гірчиця. Посіяла для дезінфекції та покращення якості ґрунту. Під парканом зі східної сторони нашого саду посаджено 6 ягідних кущів, 2 порічки і 4 смородини. А далі йде ще непочищена ділянка полуниці. У мене її зовсім мало. Тільки на поїсти. Для консервації та заморозки я купляю у сусідки. Спочатку йде рання, яка плодоносить один раз. Це теж моя полуничка з дачі. О, бачите, який кущ хрону прогавила.
А за нею невеличка діляночка ремонтантної полунички. Ну ось, вирізала хворі та всі зайві листя з полуниці. Перенесла сюди всі горщики з хризантемами, обрізала їх, хризантеми. І ще тут будуть зимувати інші квіти в кашпо. Лілії, хости, вейгела, жимолость капріфоль червона. Всі кашпо покладу набік і накрою білим агроволокном разом з полуницею. А ці неймовірно красиві великоквіткові і високорослі хризантеми росли у мене перший рік. Я від них просто в захваті. На зиму я їх викопала, пересадила у горщику і відправила зимувати у підвал. Один кущик у якості експерименту вирішила залишити у відкритому ґрунті. Добре замульчувала і накрила відром. Подивимось, що буде. Наш сад має типовий український дизайн. Росте всього потрошку і поряд одне з іншим. Оце звичайна малина. Я не знаю, який це сорт, але у нас на дачі її називали шапка Мономаха. У неї дуже великі ягоди. Я вирізала зайві гілки, підживила осіннім добривом і засипемо компостом. А на цьому маленькому клаптику землі у мене росте 10 кущиків ранньої полуниці, серед якої я посадила 30 великих зубчиків часнику і вкрила білою агротканиною. Далі в цьому ряду росте два кущі їстівної жимолості і агрус. Один з кущів жимолості і агрус ми привезли з нашої дачі під Донецьком. А це росте самосів руколи. Зазвичай ми їмо її до морозів.